Керівник сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Дружба», кавалер ордена княгині Ольги Валерія Яромчук до сільської праці звикла змалку. Її батьки працювали в колгоспі, а тому, коли на початку 2000-х розпочалися реформи на селі, сама вона, бухгалтер за професією, погодилася очолити одне з підприємств, що утворилося на базі господарства попередника. Цього року валовий збір зерна в господарстві становить 1195 тонн, а врожайність зернових 27,8 центнера з гектарів. Господарство у нинішньому році наростило поголів'я ВРХ і є одним з лідерів у районі по виробництву молока.
Сільська праця, хліборобська праця потребує великої уваги, тому що літом працюємо ми на полі, а зимою працюємо на фермах, маючи при цьому худобу 1400 голів на сьогодні і майже 2000 гектарів землі. То є на чому працювати.
Успішним був нинішній рік і для трудівників сільгосптовариства «Прометей» з села Поповичі. Його керівник, заслужений працівник сільського господарства України Віталій Фіщук, переконаний, цьогорічний прорив – це лише початок амбітних планів господарників.
У нас дуже великі плани, дякувати, звичайно, Євгену Степановичу Дудку, який дійсно вложує не тільки гроші, а й час свій. І сьогодні в нас мета в Мельниці, як вже ви чули, до 3000 поголів'я ми маємо ставити доїльний зал. Спочатку малий доїльний зал, а в 2015 році великий доїльний зал. Це має бути мегапроект. Сьогодні наші сільські ради вже за півроку бюджети виконані були. Це і їм приємно, і нам приємно, тому що вся зарплата легалізована. Сьогодні ми додаємо за паї практично в два рази більше, як в прошлому році. І це, я думаю, не зупинка.
Добрими справами повниться життєвий шлях директора сільгосптовариства «Заповіт» кавалера ордена княгині Ольги Поліни Клімчук, директора сільгосптовариства «Ратнівський аграрій» Валентина Чернецького, сільгосптовариства «Вежа» Тетяни Зінчук та багатьох інших, чия праця і відданість покликанню хлібороба заслужили на слова поваги та вдячності.
Маємо ми до 500 гектарів землі, 353 верха утримуємо, свиней десь до 200 голів, ну, м'ясну худобу. Я просто горжуся своїми людьми і дякую за все, за всі здобутки, які в нас є, нашим працьовитим людям.
На районних урочистостях з нагоди Дня працівників сільського господарства винуватців свята привітали представники обласної та місцевої влади, помічник народного депутата України Степана Івахіва Наталія Малиницька. Святкового настрою трудівникам полів та ферм додали й аматори сцени, які підготували цікаву концертну програму.